Так, це вже виходить, що скоро 20. О, це виходить, що скоро день народження у Аврори. О, круто. Ну, тоді потрібно піти і готуватись. Так, потрібно зараз передягнутися і потім поїду. Я там можу договоритися з одним там местом. Так, от я там уже помню, не так вже і давно домовлялась с одним там местом. Буду сейчас себе выбирать здесь одежду, краситься. І поїду в те місце, я хочу. Я орендувала там. Ну, точніше, ще не орендувала, але скоро орендую. Там буде дещо. Зараз тільки нафарбуюсь і поїду на таксі. Так, а що тут у мене? Так. Ну, от вже все смила. Тепер мені потрібно нанести. Зараз нанесу отак от. Ой, ну зараз потрібно так, о, так. Маленькими такими. О, все, от супер. Ще потрібно якісь тіні. Може, жовті? Да, от жовті гарно дивляться все. Отак і залишу. Тепер, ну, в принципі, все. Зараз отак все. Надо буде вже скоро, надо буде собі купити свій столик, щоб на ньому фарбуватись. О, мені ж потрібно ще це купити. Так, мені ж ще не позвонили, те, що сьогодні я ще приїду. Вони ж не знають, потрібно подзвонити, попередити і замовити таксі. Так, а де тут мій телефон? Ну, це буде нормально. Оце як телефон буде, в принципі. По ньому теж можна дзвонити. Так, а ну, зараз подзвоню. Так. Угу. Так. Ну, що тут у нас? Угу. О, да, все, написала. До них сьогодні приїду, подивлюсь локацію, на яку хочу свято проводити. Алло, я хочу сьогодні приїхати подивитись місце, на якому хочу проводити день народження своєї доньки. Угу, добре, приїду, так. Угу. А тепер от. А вот, алло, таксі. Можете під'їхати, будь ласка, до мого будинку. Угу, дякую. Так, все. Супер. Так, ну все. В принципі, я вже, ну, одягнута, тому можна вже їхати. Так, ну все. Якусь прикрасу. Не знаю, може якусь. Може, це хоча ні, мені якось це не дуже подобається. Ну, блін, я навіть не знаю, що мені одягнути. З прикрас завжди такий складний вибір. Ладно, отак хай буде просто. Так.
Ну, все, в принципі, зараз телефон в сумку положу. А хоча ні, мені ще сумку потрібно взяти якусь. Ну, ця ні. У мене десь тут була сумка, от да, от тут все, я от знайшла її за кадром. Все, зараз покладу сюди, от все. От можна йти вже. Так, ну все, зараз вже вийду і поїду на таксі, все. Так, де там таксі? Так, треба набрати його. О, ви скоро підійдете. А, да? Вже під'їжджаєте? Угу, добре, я зараз почекаю десь хвилин. Угу. Так, ну все. О, все, вже їде, їде. Так, все, добрий день, сідайте. Угу, дякую. Так, куди? Та от я вам скинула, куди потрібно їхати. Ага, добре, зараз приїдемо. Зараз все буде. Ой, як тут все гарно. А так, а що? А вибачте, де тут? Хто тут? Хтось тут є? А так, добрий день, добрий день, що ви хочете? А я тут, я ж вам дзвонила, хочу тут подивитись локацію, може, я буду тут свято для доньки проводити. Да, звісно, добре, дивіться. Ага. Так, тому якось так. Ну так. А можна тут походити, подивитись? А, ну так, звісно, можна. Це вона 20-го орендувала, да-да, на 20, на 20. Угу, добре. Так, ну добре, зараз пройдіть. Тут подивимось. Так, тут столи, тут там іграшка, тут столи. Ага, добре, у нас буде столи для підлітків, для дорослих і для дітей. От тут якраз по 4 штуки зазвичай так і проходить. Якщо потрібно, ми ще донесемо. Та ні, не потрібно, ми там підрахували, нам вистачить. Угу. Так, отут у нас така от іграшка є, тут у нас столи, в принципі. Тут у нас ще один стіл, скоріш за все, буде для дітей. А тут у нас отакі отут качелі, отакі от у нас тут пісочниця, така от мусорник. А тут такі ще карусельки, горка. Ось у нас ще тут така лазілка, можна полазити. О, да, слухайте, прикольно. Слізайте, да, слізай, слізай. Тут можна на таких камінцях попригати, бачите? Угу, бачу. Тут у нас просто можна так от, ну, покачатися. Це у нас теж на цих качелях. Тут можна щось погодітись, тут можна попити водичку. І ось тут у нас такий невеликий пруд. Ну, а тут вже парадний вхід. Ви зайшли з чорного входу. Угу. Так, от. В принципі, от все.
Так, ну добре, зрозуміло. Так, а вибачте, а тут декорації якісь йдуть, чи нам потрібно отдельно там покупати вообще як це? Що? Ну, бо ми якось так планували, щоб сюди ж прямо прийшли гості. Ми тут поїли, відмітили все. І потім нам тут подарували подарунки, і взагалі то скільки тут працює. Так, ну дивитись, ну взагалі ми працюємо тут до 9, але ну, мені здається, ви там до 8 будете? Да, ми будемо до 8, так. До 8, 8, ну, офіційно 8 ми вже будемо уходити звідси. Угу. Да, до 8:30, добре? Угу. Саме тут все забрати, да? Да. Так, ну добре. Так, декорації, це ж ви так не відповіли, декорації це що? Ну, декорації у нас тут дивитись, у нас вони ну, не йдуть. Тобто ви повинні самі за свій счет купити там декорації, шарики, оце все таке, їжу теж за свої гроші. І, в принципі, за це. Ага, добре. Я вам вже скинула ціну, за якою буду. Так, ну от, в принципі, все. Ну, це вся наша ділянка. Тобто у нас більше немає. Якось так. Угу. Зрозуміло. Понятно. Ну, я все вже зрозуміло, в принципі. Да. Ну, от все. Вот, в принципі, ну, ви все вже подивились, ну як вам взагалі? Ну, взагалі мені подобається, да, я не шкодую, те, що я вже це орендувала, да, звісно, ми приїдемо. Аніматорів ми, напевно, не будемо кликати, ну, бо тут якби і так діти можуть пограти. Угу. Ну да, до речі, тому як все так. Це на 20 ви орендували, да? Ну да, я вже сказала на 20, ага. Ну, от все. Декорації ви вже сказали, що ну, вони за наш счет. А завтра, напевно, ні, не завтра, ну, 9, вранці 20-го, там в 10, прийде мій чоловік і ще, можливо, діти старші. Приїдуть і розвісять тут все. Ага, добре. Зрозуміло. Так, ну все, в принципі. Якщо ви виходите, що, типу, ну, вони самі прийдуть, бо ми можемо з сотрудниками вам допомогти. Ну, розвішати тут все. А, та ні, дякую, в принципі, ми і так, ну, все. Так, ну все, тоді ми, в принципі, вже все подивились, тоді можна буде вже скоро. Тоді, в принципі, все. Ну.
Так, добре, тоді ви мені скинете, коли там будете, ну, коли, а ви взагалі на скільки гостей кличете? Ми взагалі кличемо на 3 години, ось тут на 6 годин. Ну, починаємо, ну, починаються збори, там ми вже приїдемо з донькою в 3, а гості ближче до четвертої вже будуть підходити. Ну, в 4 буде починатись свято, там торт, все будуть гуляти, ну, все таке, коротше. Їжу, так, ну, смаколики я вже майже всі там замовила, теж всю їжу вже замовила. Тому повинні тут перевезти. Ну, все, тоді добре. Тоді чекаємо вас на 20-го. Добре, до побачення. Так, тепер я тут повинна в пекарні домовитись з тортом. А, так, добрий день. Угу. О, це що, подарунок? А, так, це подарунок такий випав. Угу. А, добрий день. Можна мені замовити у вас торт? Так, звісно, можна. А який саме? А, ну, дивіться, такий білий хочу. А, слухайте, ви якщо будете домовлятись з тортом, то домовляйтесь з кухарем. Угу, добре. А, так, а ну. Зараз потрібно послухати. А, добрий день, можна? А, да, можна, проходьте. Це ви хочете, напевно, торт заказати, чи якусь випічку, чи якийсь та пірог, тому що до мене тільки з цими приходять. Да, я хочу замовити випічку, я хочу замовити у вас ваші круасани, оці, знаєте, оці, які ви прикрашаєте так гарно і смачно. Такі з фіолетовими, знаєте, такими з фіалками, такими їстівними. Да, да, вони дуже гарні і, в принципі, будуть пасувати всім. Угу. Ну, добре, тоді. А ще якийсь торт може? Да, я хочу такий білий торт з рожевими квітами, серденьками, бусинками, і ще хочу, ну, і ще був зі смаком малини, а ви не записуєте? Ні, я це все запомню, потім ми це запишемо, ви не піклуйтесь. Так, а скільки ж з мене буде? Так, ну дивіться, мені вже замовляли цей торт. Він десь буде 3 тисячі коштувати. Угу, добре. Так, от все. Ну, ви можете, в принципі, вже йти. Ми з вами домовились, якщо що, ви у мене є. Угу. У вас, не так, я пам'ятаю, мій номер у неї є. От все, піду. Дякую, як зазвичай на картку вам перекину. Угу, добре, до побачення.
Так, де тут там мій дом? О, я вже дома, так. Надо буде зараз розутись, ага. Ну, в прані чи то не забула. От би не забула, потрібно руки антисептиком протерти. Так, ну все, в принципі, фух. Залишилось чекати свята.